Економіки, праці, енергозбереження. На засіданні постійної комісії міської ради присутні три члени постійної комісії. Необхідний для роботи кворум є. Присутні Чернявський Віталій Григорійович, Селищев Володимир Миколайович, Медведєва Жанна Геннадіївна. На початку засідання пропоную затвердити порядок денний засідання постійної комісії, який складається з таких розділів. Перше. Про розгляд проєктів рішень міської ради, які внесені до проєкту порядку денного вісімдесятої сесії міської ради. І друге інше. Прошу голосувати за затвердження порядку денного засідання. <clears throat> Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Про розгляд проєктів рішення міської ради, які внесені до проєкту порядку денного вісімдесятої сесії міської ради. <clears throat> Запропонований проєкт порядку денного складається з вісімдесяти чотирьох питань. Пропоную заслухати доповідачів з даних питань. Секретаріат, прошу запрошувати доповідачів.
Доброго ранку.
Доброго.
Відділ запобігання корупції, взаємодії з правоохоронними органами. Е, Вам до відома надіслано на електронну пошту і так надано звіт Кам'янської окружної прокуратури про стан злочинності за попередній період. Це вимоги закону про прокуратуру. Вам надано для ознайомлення. Якщо будуть питання, можете задати їх в особисто прокурора.
Мгм.
Все, дякую.
Є питання, зауваження по даному питанню? Ставлю на голосування даний проєкт рішення. Хто за?
До відома, до відома, до відома.
До відома передаємо, да? Ну. А чого там немає?
Доброго ранку, шановні депутати. Департамент житлово-комунального господарства виносить декілька проєктів рішення. Проект рішення номер два по внесення змін до програми розвитку комунального підприємства «Міський спецкомбінат», де в, в додатку один в заходах ми додаємо двадцять п'ять тисяч на оплату водопостачання по, квад- по цвинтарям нашим, комунальні послуги, і сто тисяч на відеоспостереження на, цвин, на цвинтарях. Тоже новий захід.
Не, цвинтар?
Ну, на кладовищах, да.
Угу, угу. Є питання, пропозиції, шановні члени комісії? Ну, ставлю на голосування даний проєкт рішення. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Також виносимо проект рішення номер три е, про внесення змін до програми розвитку комунального підприємства Кам'янської міської ради «Благоустрій». А саме в додаток один додаємо захід три і вісім погашення кредиторської заборгованості за теплоносії. Е, Там виникла заборгованість е, перед теплопостачальними компаніями в розмірі шістсот шістдесят дев'ять тисяч чотириста. Ми додаємо ці кошти. Це оплата за гімназичний шістдесят дев'ять, де жили В П О, там і по медичній там трошки маленька сума.
Угу. Угу.
Зрозуміло. Є питання, пропозиції? Нема. Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Також, депутати, прошу розглянути додаткове рішення. Ми на профільній комісії його роз- розглядали і прошу про внесення змін, е, про визначення замовником та розпорядником коштів Департамент житлово-комунального господарства та будівництва Кам'янської міської ради. А саме реконструкція нежитлової будівлі під житло для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб за адресою ву- вулиця Харківська, п'ятнадцять, міста Кам'янське. Це був заброшений будинок, зробили проект, зараз є лівий берег, да, є державне фінансування, перша черга.
Лівий берег? Угу. У мене ще є питання одне, дозвольте.
Визнаємо.
Є ще один заброшений будинок, ви не розглядаєте у мене на селищі будівельників. Я його вже зберігаю від розборщиків, да, Цемнянська шістдесят один, це Дніпрохімстрой, общежиття, гуртожиток був бивший.
Це дитсадок?
Для вимушених або для кого заселити там, ну.
А воно в комунальній власності?
Та й воно висить, воно Дніпрохімстроя. Їх вже нема, цих підприємств. Там Дзержинстроя, Дніпрохімстроя, два будинки. Один його знесли, розібрали, ми дитячий майданчик побудували на ньому, на цьому місці. І другий рядом біля мого, <clears throat> моєї приймальної, іще один без вікон, без дверей стоїть, кирпичний, ну гадний, как би. Візьміть, будь ласка, на увагу, подивіться, що там треба.
Хорошо, розглянемо.
Дякую. Е, є по даному питанню питання, зауваження. Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. <clears throat> Це зараз Ягідна вулиця, вона по-новому.
Доброго дня, шановні депутати. Департамент соціальної та ветеранської політики, Кравчук Людмила. Департаментом підготовлено проєкт рішення е, за чергою номер чотири про внесення змін до програми соціального захисту населення міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять шостий роки. Е, Проєкт підготовлено з метою приведення у відповідність видатків бюджету Кам'янської міської територіальної громади. Пункт тринадцять додатку два. Ми збільшуємо суму матеріальної допомоги на виконання доручень виборців, ем, депут-, виборців депутатам обласної ради ем, відповідно до пропозицій щодо використання субвенції з обласного бюджету, бюджету е, Кам'янської міської територіальної громади. Сума збільшення сто сорок тисяч гривень. Е, Також департаментом проведено аналіз щодо коштів, які не будуть використані до кінця поточного року. І за цією програмою ми зменшуємо бюджетні призначення на загальну суму чотири мільйона дев'яносто три тисячі дев'ятсот гривень і повертаємо в доход бюджету. Прошу підтримати даний проект рішення.
Це четверте, да, Людмила Василівна?
Так.
Мгм. Є по даному питанню зауваження, пропозиція? Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за, Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Дякую. П'яте питання. Проект рішення міської ради про внесення змін до програми розвитку сімейної та гендерної політики на території Кам'янської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять шостий роки. Також приводимо у відповідність видатків бюджету Кам'янської міської територіальної громади, зменшуємо суму бюджетних призначень на загальну суму сто двадцять три тисячі двісті, яку ми не використаємо до кінця року, і перерозподіляємо двадцять дві тисячі п'ятсот в рамках однієї програми з одних заходів зменшуємо і додаємо на соціаль-, на проведення соціа-, соціальної акції «Привіт, малюк», закупівля дитячих гойдалочок. Прошу підтримати далі.
Зрозуміло. Є питання, пропозиції, зауваження нема? Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Дякую. Шосте питання. Проект рішення міської ради про внесення змін до комплексної програми соціального захисту та підтримки ветеранів війни, членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих захисників, захисниць України Кам'янської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Також приведемо у відповідність, зменшуємо бюджетні призначення, повер-, повертаємо до дохід бюджету міської ради шість мільйонів шістсот вісімдесят дві тисячі дев'ятсот гривень.
Скільки?
шість мільйонів шістсот вісімдесят дві тисячі дев'ятсот гривень.
А, це, це по програмі, да, Людмила Василівна?
Ну, це всі залишки, які не використані, там, що, щомісячне матеріальне, що, те, що ми планували, контингент десь виїхав або заходи не відбулися.
Взагалі. Угу, угу. Ну, вашого департаменту внутрішнього, я розумів, да, да, да.
Так, і шість тисяч сто п'ять гривень ми повертаємо це невикористані до обласного бюджету.
Угу.
Ми повертаємо це невикористані кошти за грошовою компенсацією за належні для отримання жилі приміщення для деяких категорій осіб. Ну, та В П О АТО п'ять мільйонів п'ятсот вісімдесят шість дев'ятсот шістдесят гривень використано в поточному році. шість залишки також повертаємо.
Угу. Дякую.
Прошу підтримати проект рішення.
Є питання, зауваження? Нема. Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Дякую. Наступний сьомий проект рішення про внесення змін до програми забезпечення муніципальною надбавкою працівників установ соціальної сфери Кам'янської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки. <clears throat> Зменшуємо видатки бюджету Кам'янської міської територіальної громади за цією програмою на загальну суму два мільйони гривень. Це муніципальна надбавка саме для комунального закладу Центр надання соціальних послуг Кам'янської міської ради. Прошу підтримати даний проект.
Нема питань, зауважень. Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Дякую.
Марина Гар'ївна, будь ласка.
Доброго дня. Департамент муніципальних послуг та регуляторної політики підготував а, проект рішення про планування діяльності міської ради з підготовки проектів регуляторних актів на дві тисячі двадцять шостий рік. А це робиться з метою забезпечення відкритості діяльності Кам'янської міської ради, додержання органів місцевого самоврядування вимог та принцип державної регуляторної політики. Проект рішення підготовлений з урахуванням пропозицій, наданих виконавчими органами міської ради, та має у собі план діяльності і безпосередньо гра-, графік здійснення заходів із відстеження регуляторних актів на дві тисячі двадцять шостий рік. Ось.
Є питання, зауваження? Нема. Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
А, наступне питання – це проект рішення, пов'язаний із переліком послуг, які надаються через ЦНАП міста Кам'янського.
Адміністративних послуг. Да?
Так, саме так. А, враховуючи постанову Кабінету міністрів України, яка а, датується першим жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми а, приводимо у відповідність перелік послуг, а, оптимізуючи його і зменшуючи. А, у нас було шістсот п'ятдесят п'ять послуг, а тепер у нас буде п'ятсот вісімдесят дві послуги,
Ну, це, це зрозуміло. Да, зрозуміло.
серед яких триста сорок одна послуга – це складові комплексної послуги «Я ветеран».
Угу. Це обов'язково. Є питання, зауваження? Нема. Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
А наступний проект рішення а, полягає в тому, що з метою виплати у повному обсязі заробітної плати комунальній а, установі притулок для тварин Кам'янської міської ради, ураховуючи а, службову записку комунальної установи, департамент а, підготував проект рішення про внесення змін а, до програми розвитку комунальної установи притулок для тварин а, Кам'янської міської ради. А, у програмі було закладено обсяг фінансування по заробітній платі на рівні дві тисячі двадцять четвертого року, а, тому в пункті один один а, оплата заробітної плати нарахувань а, на заробітну плату збільшити обсяг фінансування на один мільйон сто вісімдесят чотири тисячі сто двадцять вісім гривень. А, крім того, в пункті один один а, здійснити а, переміщення коштів а, у розмірі ста тисяч гривень з пункту один сім, це джерело а, бюджет Кам'янської міської територіальної громади, і зробити переміщення з пункту один сім в пункт один шість п'ятдесят тисяч, це джерело фінансування кошти підприємства.
Це ви переміщення тільки робите. Ніяких додаткових коштів не, не передбачено, да?
А, передбачено а, безпос...
Які? Яка цифра?
один мільйон сто вісімдесят чотири тисячі сто двадцять вісім гривень.
Це за рахунок двадцять п'ятого року, якого не було в програмі, я так розумію, да?
А, фінансування в програмі двадцять п'ятого року було на рівні двадцять четвертого і з'явилася нестача, а, коштів у цьому розмірі.
двадцять четвертого. Я почув це, тому я пит- Ну, за рік, да.
Так.
Зрозуміло. Є питання, пропозиції? Ну, ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за, Проти? Утримались? Рішення прийнято.
А наступний проект рішення, він також пов'язаний із попереднім. А це про затвердження програми розвитку регулювання чисельності безпритульних тварин Кам'янської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки зі змінами. А, тут вносяться зміни, виклавши пункт два дев'ять розділу два додатку один фінансова підтримка комунальної установи притулок для тварин Кам'янської міської ради у новій редакції.
Є питання, зауваження? Жанна Геннадіївна, нема? Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Дякую.
Доброго ранку, Департамент освіти, питання дванадцять про затвердження передавального акта у флотилії юних моряків та річковиків. Попередньою сесією було прийнято рішення про припинення діяльності шляхом приєднання до Горицвіта. Це процедурне рішення, в якому затверджений перелік майна, який буде передано правонаступнику Горицвіту. Прохання підтримати.
Флотилія юних моряків.
Да.
Це яка у нас розташована була біля е, шайби.
Да. Ну, будівля залишилася, просто ми об'єднали два заклади минулою сесією, а це просто...
А будівля у когось під...
Та, у Горицвіта, да, тут також позашкільний заклад.
У кого?
Горицвіт, позашкільний заклад.
А, позашкільний це заклад, так.
Да, да, це позашкільний один і другий, ми їх шляхом об'єднання об'єднали, майно все перейшло Горицвіту, ну, воно залишилося, і цим актом ми затверджуємо.
Угу, угу. Ну, навчання проводять, проходять, як за...
Да, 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 да.
Ну, добре.
Навчальні процеси не зацепило.
Добре, добре.
Прохання підтримати.
Є питання, зауваження? Нема. Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти?
Дякую.
Підтримано.
Доброго дня, шановні члени комісії. Доповідаю з приводу проекту рішення номер тринадцять про внесення змін до рішення міської ради від двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять першого року номер чотириста сімдесят чотири чотирнадцять дроб вісім зі змінами. Даний проект рішення е, пропоную вам е, в- підтримати перенесення, внесення змін до програми розвитку фізичної культури та спорту в частині передачі частини бюджетних коштів з комунального закладу «Спортивний комбінат Прометей» на дитячу юнацьку спортивну школу номер один, три та чотири в зв'язку з тим, що їм на баланс з першого листопада передаються будівлі, приміщення, в яких вони фактично і знаходяться, і разом з будівлями їм передаються посади технічного персоналу. Це сторожі, двірники, і ці е, кошти потрібні для виплати їм заробітної плати до кінця року.
Зрозуміло. Питань, зауважень нема. Да? Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти?
Дякую.
Рішення прийнято.
Добрий день, начальник відділу комунікації Затаржний Вікторович. чотирнадцяте питання про внесення змін про рішення міської ради про затвердження програми розвитку та діяльності комунальної установи Центр молодіжних ініціатив. Центр молодіжних ініціатив, Центр молодіжних ініціатив передали автівку, їм потрібна посада водія. То в межах коштів їм дають одну посаду водія. В цьому заключаються зміни.
Зрозуміло. Ставлю на голосування даний проект рішення.
Друге,
Хто за? Проти? Утримались?
друге питання, п'ятнадцяте питання.
Рішення прийнято.
Про внесення змін в рішення міської ради про затвердження програми підтримки комунального підприємства Кам'янської міської ради Міська інформаційна служба. В цьому рішенні додається третій додаток, де вказана штатна структура підприємства. Ну, це вимога фінансистів. І ми додаємо третій додаток. Там було два додатки, зараз буде три. Без змін.
Питання, зауваження є? Нема. Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Дякую.
Доброго дня, шістнадцяте питання. Служба у справах дітей підготовлений проект рішення про внесення змін до рішення, <clears throat> до рішення міської ради а, програму захисту прав дітей та розвитку сімейних форм виховання, а саме зміни, доповнивши додаток один, <clears throat> облаштування детского дома сімейного типу на п'ятсот тисяч. Ми придбали будинок на субвенцію, яка надійшла з, е, з держави. І на сьогодні просимо підтримати даний проект рішення для того, щоб...
Зрозуміло. Нема питань, зауважень. Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за?
Дякую.
Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Доброго дня.
Доброго дня.
Розпочинаю з сімнадцятого питання проекту порядку денного. Це про включення майна до переліку об'єктів, щодо яких прийнято рішення про передачу в оренду без проведення аукціону. Було прийнято від Д М К гуртожиток по вулиці Червона, одинадцять. На першому поверсі, частини першого поверху займає там релігійна організація. Щоб вони в подальшому могли там перебувати, у них були договірні е, відносини з Д М К, зараз буду оформлювати ці відносини з Кам'янською міською радою.
Релігійна організація була, да?
Да, і вона там так і залишається. От.
На вулиці Чарів...
Чарівна одинадцять.
Чарівна. А?
Чарівна одинадцять.
Чарівна релігійна.
А, от.
Зрозуміло, да.
І релігійні організації, вони, е, до них не застосовується порядок передачі в оренду через аукціон, тому ми це приміщення до другого типу відносимо.
Ага. Угу. Це по закону не положено, так, ну, зрозуміло.
Так. Прошу підтримати.
Нема питань, зауважень, колеги. Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримались?
Дякую.
Рішення прийнято.
Наступне про надання дозволу на списання комунального майна. Звернулася одинадцята школа, двадцять друга школа з проханням е, винести вказаний проект рішення щодо списання майна, яке не використовується та не може використовуватися в подальшому. Тому департамент підготовлено проект рішення. Прошу підтримати.
Нема питань, зауважень? Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Дякую. Далі є пропозиція департаменту питання з дев'ятнадцятого по вісімдесят четверте, це питання земельних відносин, е, розглядати їх в спрощеному порядку блоком.
Да, зрозуміло. Ставлю на голосування пропозицію про об'єднання питань з дев'ятнадцятого по вісімдесят четверте та голосувати блоком у спрощеному порядку. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Пропозицію підтримано. Ставлю на голосування питання блоком з дев'ятнадцятого по вісімдесят четвертий. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Ну, все, дякую. Гарного дня.
Гарного дня. Так, за Всядюк ми вже його додаткові провели. Так, по Каднолихівці ми вже теж. Так, лист Департаменту житлово-комунального господарства та будівництва міської ради від двадцять дев'ятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого номер п'ять два. Ага, ну це стосовно Каднолихівської громади. Ну це прийняло. Ну все, шановні депутати, розглянуто всі питання порядку денного засідання комісії. Дякую за